Огляд генератора 300 kVA. Двигун Iveco. Простий в обслуговуванні, простий в експлуатації. Модель, рік, надійний. Iveco двигуни в генераторах рахуються одні з самих надійних. Акумулятори, які маленькі, потрібні для його запуску. Включив. Включаю масу, будемо заводити. Таблички всі на ньому, характеристики, розміри, вага. Виробник Італія. Один з найбільших виробників Італії генераторів. Автоматика. Світиться. Масу включив, автоматика світиться. Реальний пробіг. Простим рухом. Автоматика точно така сама, як на моєму генераторі, який я придбав ще місяць назад. Легким рухом руки повертаємо ключ. Лампочки всі світяться тільки жовтим. Готові до запуску. Кнопочка старт. Поїхали. Зразу дивимося. Вихлопна труба. Холодний, не заводився. Дим чистенький. Все видно дуже добре. Набирає оберти, зараз прогрівається. Слухаємо, як працює рівно. Напруга. На всіх фазах тримає рівну напругу. Є можливість підключення автоматики, яка буде переключати автоматично з ручного режиму на автоматичний режим. Живлення мережі, живлення від генератора. Є інструкція, весь пакет документів входить. Це важливо.